Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. З'явилися повідомлення про те, що з сьогоднішнього дня Сполучені Штати Америки вводять сто чотири відсотки мита проти товарів із Китайської Народної Республіки. Ну, що це таке? Ну, Путін, пардон, <laughs> мадам, ну що це таке лізе із всіх щілин? Цей Путін, так, Трамп, е, нібито його спровокували на те, що він е, підтвердив, що це торгівельна війна, а потім спростував, ну, в своїй манері, так. Оговтався, передумав, подумав і, і вирішив сказати, що це не війна. Ну, не знаю, як це все називається, крім війни, але це просто поставить світ догори дригом. Ну, отак просто я поясню, що це означає. Це поставлення світу, який сформувався поступово, поступово, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Дивіться, скільки ж, дві тисячі двадцять п'ятий рік, так. Якраз ювілей, <laughs> так. З того часу все це формувалося, розроблялося постійно і поступово, дуже повільно, узгоджувалося одне з одним і так далі, і тому подібне. А тут раз, <laughs> резь, як казав у нас в армії один цей командував, раз, два, раз, два, раз, два. Отак і, і тут. Отак те, що Олександр Македонський зробив. Йому пропонували розв'язувати е, <laughs> цей клубок, а він взяв меч і розрубав його одним махом. Ну, ось це фактично робить зараз Дональд Трамп. Одним махом <laughs> розрубав і все. А, а далі що? А далі що? Ну що ти де, Трамп? <clears throat> Ти думаєш над тим, що ж буде далі? Чи просто так махнув і пішло сто чотири відсотки. То спочатку було скільки, двадцять, потім Е, шістдесят чотири, тепер уже сто чотири. Це ще ж не вечір, ще ранок, так, так що ми не знаємо, що там буде далі. Але я ще раз нагадую загалу геніальну думку про те, що політика – сконцентрований вираз економіки. Ну ось і все. От тепер уже китайці з'явилися на українському фронті. То ти думаєш, що ти будеш реагувати тільки на економіку сто чотири відсотки? Чи треба реагувати і на політику? Тобто, ну, або своїми солдатами втручатися тут, або давати зброю, яку ти обіцяв Україні, коли вся ця вісь зла відмовиться від миру. А вони відмовляються і плюють тобі просто в очі. А ти робиш вигляд, що ти не бачиш, так тоді і буде все те. Ну, ці заяви про те, що Іран ніколи не буде мати ядерну зброю. І тут же ж Китай називається вісімдесят відсотків поставляє товарів так званого подвійного призначення, а реально одного. І того призначення для зброї, виробництва зброї в Московії сучасної. Ну, що ти? Що ти де? <laughs> Так. Ти ж нічого не можеш зробити, тому що Китай і Московія вирішує ядерну зброю в Ірані, а не ти. А ти тільки отак ось оцим усім. І, і чим далі, тим тебе все більше і більше ця вісь зла сприймає як якусь е, болтологію, як якогось слабака і так далі, і тому подібне. Ну, не можна так. Поки ще найбільша в світі економіка, а політика — сконцентрований вираз економіки, яка е, здувається просто на очах, так, через твою геніальну, звичайно, політику, так, економічну і все таке інше, то, ну, звичайно, можна зекономити на виводі військ із Європи. Але ж, ну, якщо в одному місці порвалися штани і рвуться в другому місці, так, то це не вирішить проблему, так, цієї діри, яка є у е, бюджеті. Ну, не так це все робиться. <laughs> Не так.
Так, ну а що ж ти хочеш, якщо людина так все життя діяла, що ж ви від неї хочете, шестиразового банкрута? Ну, ну просто інакше не буває, інакше він не може. Ну не може, ну він такий є, ну він не винен. Це ви винні, що його обрали.